Добрий день, малятка, хлопчики, дівчатка. Прискакав я приг да скок. Хто я, дітки? Колобок. Я веселий колобок, рум'янесенький бочок. Люблю співати, танцювати, у музичні ігри грати. Разом весело ми проведемо час. На музичне заняття запрошую я вас. Всі рівнесенько ставайте, крокувати починайте. Розім'ялися ми трішки, крокували наші ніжки. Ну а зараз всі назустріч поспішаємо. І зі мною разом пісню заспіваємо.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від Утік, і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік, і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Чув я ваші голосочки, вони звучали, як дзвіночки. Молодці малята, хлопчики, дівчата. А зараз знов порухатися час. На веселий таночок запрошую я вас.
Гойда, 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 гойда. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Тупу-тупу ноженята, веселяться.
Всі малята. Гойда, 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 гойда. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Тупу-тупу ноженята, веселяться всі малята. Гой!
Ну що, сподобалося вам, дітвора? А мені прощатися пора. До нових зустрічей, малята!